Всім привіт, підписники. Точніше, з вами Клоун 18. І що ж, це буде друга частина мого лайв-шоу. Так що, пряме включення. Що ж, вирушаймо. Так, зараз ми їдемо по центральній вулиці, точніше моїй вулиці. Так що, ось так. Нічого собі. Нові скамейки. Клуб я так залишив за собою. Трохи розтріскався. А тут з'явився, можна сказати, такий ігровий майданчик. Раніше, кстати, я тут сидів, а тепер я можу присісти сюди. І це буде кайф. Тю, круто. Давайте підемо далі. Це що, блядь? Так. Ну, це все таке старе вже. Можна сказати, тупо гниле. А далі там теж буде нічого такого цікавого. Зараз ми тут пройдемося. Трохи вам покажу і все. Ну, тут таке брудне місце, що не хочеться тут знаходитися зовсім. Всюди смітник. Той запах неприємний ось. Так, друзі, ну що ж, вирушаємо з вами. Це вже верхня вулиця. Можливо, це буде остання частина, тому що реально в мене немає нічого цікавого в селі. І воно настільки маленьке, що ви тут нічого не знайдете цікавого. Якщо б це було якесь місто, наприклад, Одеса, тоді так. Але в мене маленьке село, і тому тут немає нічого такого цікавого. Ну, якісь домівки і що, це цікаво. Давайте я вам краще щось буду розповідати. Наприклад, про моє дитинство. Ви ж деякі не шарите, не знаєте. Ну, вообще, по факту, я народився в Дальніку. Дальнік — це, можна сказати, такий посілок. І що? По факту я потрібен, ну, жити там.
Бо коли мене мама народила, це було місце дальніх. А це від мого села, ну, 2 годинки максимум. Може, я б там собі знайшов друзів і зараз би не записував такі відео, може б я ще чимось іншим займався. Хезе. Так що ось така, можна сказати, судьба, друзі. Ми рушимо далі. Просто рушимо. Бо я не знаю, що такого цікавого знімати. Пишіть краще в коментах. Бо село там маленьке. Ще раз кажу. Що виглядає не прям вау. Що ж, друзі, я вже вдома. Думаю, вам сподобалося це відео. Ставте лайки, підписуйтеся. І може після цього ролика я поверну летсплей. І ми продовжимо з вами проходити Undertale. Пока.